Планета кіно це щось. Я обмірковував характер цієї інфекції, а? коли інфіковані нападають. А? Що вони бачать? Отже, ти це бачиш? Повелителю. Чудесно. Ми у вічних мандрах. Бо шукаємо душі, щоб віддати отцю моєму. Коли покинете дім? Скоро. Після того, як вб'ємо усіх вас? Я багато років не боюся померти. Але сьогодні у мене є проблемка, і в тебе також проблемка. Мені стало страшно. Стрибок у невідоме. Варимо на одинадцять.